Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять друге березня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів семірка мечів. Варто бути більш обережнішими, щоб не стати десь, ну, не влипнуть в халепу. Щоб вас не обхитрили, не обманули, не витурили. Знаєте, не будьте довірчивими, не будьте чересчур такими жалісливими до всіх, тому що на протязі дня можуть просто ввести в оману та нашкодити. Також, можливо, ви будете застосовувати якісь хитрощі для досягнення своєї цілі. Але робіть це все в міру і з розумом, щоб самим собі не нашкодити і іншим великої шкоди не наробити. Невеличка хитрість можна використати. Не для того, щоб робити шкоду іншим, пам'ятайте. Тельці. В тельців туз жезлів. Ну, знаєте, перед вами відкриваються багато можливостей та перспективи. Будуть складності, будуть певні неполадки на протязі всього дня, але обдумавши, зробивши вірний вибір, ви зможете просунутися вперед. Як би там складно не було, ви зможете досягнути бажаного результату. Можете отримати щось таке досить важливе в подарунок. Е, якась, знаєте, прилинить така творча якась сила, якісь ідеї. Буде можливість робити щось нове, якісь важливі нові справи, проекти і тому подібне. Або просто розпочати ту справу, за яку ви давно е, просто хотіли взятися, але ну, все не вистачало сили або сміливості. То на протязі дня з усім ви з легкістю впораєтесь та матимете гарний результат. Близнюки. Для близнюків паж жезлів. Паж жезлів говорить, щоб ви були більш сміливіші та впевненіші в собі та своїх діях. Вас очікують гарні новини, якісь важливі дзвінки, повідомлення, якісь важливі звістки. Також на вас прилив енергії очікується та можливість щось творити, якісь нові ідеї та перспективи. Також карта говорить про можливість нових знайомств та зустрічей з тими людьми, які давно не, яких давно не бачили. Також буде обнулення планів, знаєте, будуть якісь нові пропозиції, якісь нові зустрічі, і через це ви будете змінювати свої плани, через нові ідеї і тому подібне. Раки. Для раків. Для раків п'ятірка пентаклів. У вас тимчасові складності виникають на вашому шляху. Це складності фінансового характеру, буде на щось не вистачати. І це буде вас трошечки так пригнічувати. Перш за все, карта радить дивитися за своїми витратами. Не давати в борг, не брати самим в борг. Не робити серйозні важливі покупки. Краще це перенести на інший день. Взагалі, карта радить купувати все саме-саме необхідне. А ще карта радить не боятися просити допомоги. Той, хто просить, обов'язково отримає.
допомогу. Леви. Для левів семірка жезлів. Карта вас закликає до активності, до наполегливості, до рішучих дій. Захищайте себе, відстоюйте себе, свою позицію, свої, свій, свій круг спілкування і тому подібне. Взагалі карта е, каже, говорить, що можна м- йти вперед, йти, як то кажуть, в бій, але обдумано, не робити ніяких поспішних висновків і не приймати поспішних рішень. Ви маєте зважити все за і проти, продумати кожен крок, декілька навіть наперед, для того, щоб ваші справи були досить успішними. Ваші, як то кажуть, напад і тому подібне. Діви. В дів шестірка жезлів. Карта говорить про успіхи, про перемоги, про ваші досягнення, про те, що все, як ви запланували, все пройде чітко по вашому графіку. Ще карта говорить про можливість винагороди, отримання якоїсь фінансової підтримки та можливість якоїсь, якоїсь похвали. Знаєте, ваше керівництво вам висловить якусь подяку і тому подібне за якісь ваші певні досягнення. Ще карта радить вам не зазнаватися і пам'ятати, що цього успіху ви досягнули не самі, тому не зазнавайтеся ні в якому разі. То, що ви майстер гарний, це добре, але з вами були ваші близькі, рідні, друзі. Терези. В Терезів двійка пентаклів. Ну тут, ви знаєте, будете намагатися е, все встигнути, все зробити. І те хочу, і те хочу, а нічого не встигаю. І за цього трошечки все не так. Перш за все, ви маєте робити все поступово. Скільки б тих справ не набігло, скільки б цього всього на вас навалилося, робимо все поступово. Нехай повільно, але впевнено ви будете просуватися в кожній справі і братися за нову. Тому робимо все поступово, не поспішаємо. Також карта говорить про можливість якихось незначних фінансових надходжень, які дуже сильно вас підтримають. Скорпіони. Скорпіонів дев'ятка жезлів. Карта захисту та чіткої оборони. Ви постійно в позиції, ви постійно готові до будь-яких складних ситуацій, які виникають на вашому шляху. Вам все під силу, і ви з усім впораєтесь. Трошечки потрібно перестати так сильно хвилюватися, так сильно себе тривожити там, непокоїтись. Також ви відчуваєте недовіру до певних осіб, і це не безпідставно. Тому, якщо й будуть виникати якісь складності, ви їх швидко відіб'єте.
Стрільці. Стрільців туз жезлів. Досить такий активний день, в якому проявляться, знаєте, творчі ідеї, такий творчий якийсь прорив у вас буде, в якому ви зможете дуже себе реалізувати. Звичайно, на вашому шляху будуть виникати певні складності, але як же ж без них? Як би, які б вони не виникали, ви обов'язково впораєтесь та досягнете певного результату. Також, можливі якісь нові знайомства та нові ідеї, які ви з легкістю реалізуєте. Козироги. В козирогів, а в козирогів десятка пентаклів. Гарна карта, яка віщує радість, успіх, досягнення, стабільність, час, проведений з рідними та близькими в колі вашої сім'ї. Знаєте, така стабільність в усьому, як і фінансово, так і емоційна така стабільність, яка допоможе вийти з негативних отих думок із такого депресивного трошки стану. Досить такий гарний, перспективний, радісний день, в якому гарно проведете час. Водолії. У водоліїв паж кубків. Паж кубків – це ідеї, це нові такі починання, це якась творчість, можливість творити і просто насолоджуватися гарними, світлими моментами в вашому житті. Рибки. А для рибок рицарь кубків, який говорить, що день досить гарний та вдалий для нових знайомств, для якихось підписань, якихось важливих паперів і тому подібне. Також карта говорить, що день немає в якому місця поганим думкам та негативу. Карта говорить, що ви матимете змогу гарненько відпочити та насолоджуватися приємним проведеним часом з вашими рідними, близькими або ж друзями. А в нових знайомствах не всім довіряйте.